На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів Києва. За модернізацію платформи «Київ цифровий» заплатять двадцять два і чотири мільйони. К П «Інформатика» заплатить сім з половиною мільйонів гривень за обладнання для центру обробки даних. Подільський узвіз підремонтують за десять мільйонів. Амбулаторію на Воскресенці підремонтують за тридцять сім мільйонів. На Набережно-Печерській дорозі за один мільйон встановлять камери відеоспостереження. За герметизацію тріщин на шляхопроводах, мостах та підземних переходах Києва заплатять дев'ятнадцять і вісім мільйонів. На Червоному Хуторі за сорок сім мільйонів гривень поліпшать водовідведення. Спорядження принтерів у Офісі Генпрокурора оцінили у два мільйони гривень. За утилізацію небезпечних відходів київського метро заплатять два і один мільйон. У трьох школах Солом'янського району капітально ремонтуватимуть пожежну сигналізацію. А вже у Дарницькому районі ремонтуватимуть харчоблоки чотирьох шкіл. Київводоканал заплатить тринадцять і чотири мільйони гривень за обмундирування для працівників. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Путівки для оздоровлення дітей Великої Димерки оцінили у один мільйон. У Бучі за один і чотири мільйони гривень відремонтують перехрестя. Для державного реабілітаційного центру у селі Циблі куплять рентгенобладнання на десять і сім мільйони. Біля ЦНАПу Вишневого за два мільйони гривень відремонтують дощову каналізацію. Ремонт укриття ліцею у Боярці оцінили у понад вісімнадцять мільйонів. Згурівка витратить півтора мільйони гривень на дрова. Бородянка вкладе майже три мільйони у реконструкцію площі Шевченка та парк Рудка. На ремонт автівок Центру медицини катастроф Київщини спрямовують три і три мільйони. На будівництво кладовища у Зазим'ї спрямовують майже три мільйона гривень. Ірпінь заплатить один і один мільйон гривень за вивезення решток знесених будівель. Калинівський ліцей відремонтують за три і сім мільйона гривень. А дитяче відділення лікарні у Василькові відремонтують за сімдесят сім мільйонів. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до відео.